Вітаю, друзі! На жаль, російські окупанти пробили оборону південно-західніше села Вербове, що знаходиться в Запорізькій області. Це неофіційна інформація. Цю інформацію оприлюднили аналітики DeepState на своєму телеграм-каналі. За їхніми даними, російські війська розпочали масовану атаку від Роботиного до Вербового, під час якої їм, на жаль, вдалося прорвати оборону Збройних сил України. Українські захисники наразі намагаються ліквідувати цю проблему. В той же час противник проводив штурмові дії не тільки на Запорізькому напрямку, а також намагався прорвати оборону і на Бахмутському напрямку. Що стосується Авдіївського напрямку, ворог намагався штурмувати позиції неподалік від Ласточкіного за значними такими силами піхоти, але всі спроби були відбиті. Аналітики зауважили, що противник накопичує сили по позиціях і готується до подальших штурмів. За аналізами експертів DeepState, після завершення боїв за Авдіївку російському командуванню доведеться приймати рішення щодо наступного напрямку дій основних сил. І є ймовірність, що противник може спробувати вийти як на Куп'янськ, або на Часовий Яр, або, можливо, і на Роботине. Але якщо взяти до уваги звіт американських аналітиків з Інституту вивчення війни, то вони стверджують, що Російська Федерація наразі наступає на трьох напрямках. Р Ф наступають на трьох напрямків, зумовивши це через затримку західних партнерів у наданні військової допомоги Україні. За даними аналітиків, російські війська зараз проводять щонайменше три наступальні операції. Перший – це Харківська та Луганська область, друга – це Авдіївка та навколо неї, де російські сили просто активно діють в цьому районі. Ну і третій напрямок – це поблизу Роботиного на Запорізькому, в Запорізькій області. За, за оцінками американських аналітиків, та не тільки їх, деякі і українські, а також західні джерела вказують на те, що саме затримка з наданням західної допомоги у сфері безпеки спричинили такі серйозні труднощі для українських військових у захисті, як ми бачимо, не тільки Авдіївки, а по всьому фронті. Критична нестача обладнання, такого як артилерійські снаряди, система протиповітряної оборони, приводить до, до просто неспроможності українських військових ефективно протистояти російській агресії. Російський наступ змушує українські війська просто розділяти свою техніку по всьому фронту, що в свою чергу ускладнює не тільки захищатись, а й забирає можливість готуватись до контрнаступальних операцій. Як стверджують експерти, така ситуація може перешкоджати українським військам відновлювати ініціативу на фронті.
А також на тимчасово окуповані території прибули спецзагони з Кремля. За повідомленням прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України, російські спецзагони прибули з метою організації системи мобільного голосування за президента Р Ф Путіна. Ці спеціально підготовлені загони мають контролювати діяльність так званих виборчих комісій. ГУР вказало, що до десятого березня ці спецзагони повинні будуть підготувати звіт про готовність до голосування та зробити прогноз щодо підтримки Путіна. У розвідці також зазначили, що в Кремлі затвердили новий порядок проведення голосування, а саме на окупованих територіях. За цим порядком голосування можна буде здійснити як з російським, <laughs> так і з українським паспортом. Ну а також підійде ай ді-карточка чи інший документ, який посвідчує особу. І це рішення, воно показує просто провал примусової паспортизації на окупованих територіях. Ну а також пропагандисти активно просувають систему «Мобільний виборець», яка, зокрема, дозволяє голосувати онлайн і без реєстрації. Я вам дуже дякую за перегляд, підписуйся обов'язково. До зустрічі!